Отже, команда СК Дніпро-один Ю дев'ятнадцять вийшла з відпустки. І, звісно, що перше питання, воно стосується змін у команді, але у першу чергу це про приємне, те, що одразу кілька хлопців зараз з основою. Що хочете у першу чергу побажати цим хлопцям?
Так, так, це правда. У нас зараз загалом, якщо ураховувати всіх, хто проходили з нами контекст Ю дев'ятнадцять, то вісім гравців зараз знаходиться, включно з Яковом Кенарейком, з Ківіндою. Приємна для нас статистика. Є і дебютанти, ті, хто зараз вперше поїхали на збори. Не знаю, може це коректно чи це чи ні, але <laughs> хотілося б побажати, щоб вони до нас не повертались. <laughs> Але, звісно, за правильних, скажімо так, причин. Ми дуже раді, що вони зараз зможуть і порівняти, і отримати можливість бути в дорослому професійному контексті. Так чи інакше, це мета кожного з них, це зрозуміло, рухатись у дорослий футбол. І це так само наше головне, наше головне завдання, як завжди було, готувати хлопців до дорослого футболу, бажано до контексту нашої першої команди. Головне побажання, мабуть, це те, що вони розуміли, що це зараз може бути чимось тимчасовим. І, звісно, буде багато чого залежати від того, як вони там себе проявлять, але і з іншої сторони, на все свій час. Тому це теж вони мають усвідомлювати, тому що є велика ймовірність, що певна кількість з них, а може і переважна більшість, повернеться все ж таки до нас, отримавши цей дуже якісний і гарний досвід. Їм треба буде доводити знову і знову, що це була не випадковість, те, що їх туди покликали.
У цьому списку багато вже відомих для широкого загалу вболівальників імен, і Ківінда, там, і Карпивцов, Гаджиєв. А ось, наприклад, Іван Чабан, що можете про цього хлопця сказати? Адже ну, так, він мало відомий для вболівальників.
Ну, він мало відомий, по, на жаль, не най, не найприємніших причин, через те, що він вже певний час вилікує травму достатньо важку. Можна пригадати, що коли того сезону, ще коли був попередній тренерський склад першої команди, що після того, як він себе проявив дуже яскраво після відновлення від травми, проявив себе яскраво в матчі з Металістом, його одразу взяли до першої команди, тоді це було. На жаль, на превеликий жаль, він не зміг себе проявити, тому що був рецидив дуже швидко. І після цього ми знову ж таки займалися ретельно, довго відновленням, і він був, його було прооперовано. І зараз сподіваємося, що це вже ось така фінішна пряма на шляху до повного відновлення. Як буде воно, час покаже, але ну, він не просто так зараз проходить цей процес з першою командою, не просто так його кликали, тому що ще з часів академії цей гравець дві тисячі шостого року, ну, він виділявся природніми даними, характером неймовірним, бажанням. І якщо би ви знали, скажімо так, глибину цих проблем, цієї травми, яка у нього була, то це треба бути дуже-дуже сильною людиною, щоб робити все, аби відновитись і повернутися все ж таки до улюбленої справи після цього. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки в нього буде все добре, можливо, і отримає ігрову практику, знову ж таки, після повернення відновлення в нас, і що для широкого, широкого, скажімо так, коло людей він стане набагато більш відомим.
Ну і хто їх замінив зараз, які, можливо, новачки, звідки хлопці?
Ну, дивіться, ми ж говорили на попередньо на початку сезону, що ми повертаємось в Дніпро з двома складами. І зараз паралельно з першою командою Ю дев'ятнадцять, другий склад, який переважно складав сьомий рік, вони дуже-дуже сильно прогресували, вони грали тут щотижнево з, переважно з дорослими командами. Звісно, як завжди, на початку важко було і з точки зору гри, і з точки зору результату, тому що у нас була певна кількість гравців, які були нові до цього контексту. Під кінець сезону, ось перед перервою, було дуже приємно спостерігати за грою, за прогресом цих хлопців. Буде певна кількість, яка буде остаточно залучена до складу Ю дев'ятнадцять, тому що Ю дев'ятнадцять у нас так само пішли декілька гравців. Переважно це гравці е, ротації, які у нас були, більш дорослі, і ми зробили в певний момент вибір на користь наших вихованців дві тисячі сьомого року, щоб вони отримували більше можливостей і тренувальний контекст. Ну і, звісно, щоб хлопці, які пішли, теж були в місці, де їм будуть більше надавати можливості себе проявити. Тобто загально це було, на мою думку, найкраще рішення, і загально той факт, що ми тоді приїхали двома складами, зараз не вимушує нас шукати підсилення десь зовні. Можливо, точково ми захочемо одного-двох гравців знайти, але переважно ми будемо закривати своїми резервами і не просто там гравцями молодшими, а гравцями, які вже цей контекст проходили і паралельно і тренувалися з Ю дев'ятнадцять були залучені. Тобто, на мою думку, зараз безболісно має пройти цей, цей перехід. Я сподіваюся на це. Звісно, якщо у нас все ж таки костяк команди, який ми змогли зберегти, будуть здорові, все буде нормально.
Ви не знаєте, що насправді коїться, ви не знаєте, яка реальність. Ви е, граєте.
З турнірної точки зору, минулу осінь, мабуть, СК Дніпро-один Ю дев'ятнадцять провів, ну, одну з найкращих в своїй історії. Це якось додатково мотивує на другу частину чемпіонату.
Ну, розумієте, це як зовнішня мотивація, е, будувати на цьому щось більше, так, це має мотивувати, як зовнішня мотивація. Але ми маємо розуміти, що якщо про це думати, скоріше за все, все розвалиться, ймовірніше за все. Тому що попередньо, попередньо фокус був на процесі, фокус був на тому, що ми робимо щоденно, фокус був на тому, наскільки ми зосереджені на розвитку, і воно почало приносити результат. Якщо ми відхиляємось від того, починаємо думати про то, про результат, ми не будемо думати про ці щоденні справи, які і є важливими, які допомагають покращуватися. Звісно, зовнішня мотивація буде на цьому щось збудувати і, принаймні, не гірше виступити. Звісно, буде зовнішня мотивація у кожного з них, щоб в кінці сезону вони розуміли, заради чого були ці всі умовні страждання і важка робота. Безумовно. Але внутрішня мотивація має бути, щоб щоденно, щоденно покращувати, щоденно прагнути бути найкращою версією себе, як би це банально не звучало, і щоденно робити все для того, щоб дійсно бути частиною гри в футбол. Тому що, ну, для них все рівно навіть що б не сталося, це забудеться. А головне, що далі? Куди вони прогресують, що, де вони опиняться в кінці.
До відновлення чемпіонату залишається місяць. Як команда проведе, які спаринги, який план підготовки ось за цей місяць?
Ну, у нас підготовка почалась вже заздалегідь е- з тренувань, які гравці виконували ще знаходячись вдома в себе. Дуже часто кажуть, що тренування йдуть, скажімо так, на довір'я до футболістів, але в нашому випадку це не зовсім так. Ми довіряємо, але ми все ж таки перевіряємо, і для них це достатньо такий об'ємний труд. Вони виконують тренування, вони знімають тренування, вони монтують відео, вони надсилають. І, звісно, для нас так само це робота, тому що все це перевіряється. Вчора, наприклад, ми проводили вже тестування на їх функціональну здатність. За весь час, що ми тут, це було найкраще тестування, і особливо вразили хлопці сьомого року, вони показують неймовірну жагу, скажімо так, для того, щоб закріпитись е, зараз в контексті першої, першого складу Ю дев'ятнадцять. Вже безпосередньо після цих тренувань ми почали, ось, як ви бачите, тренування на базі. Воно буде Проходити все поточно, послідовно аж до першого матчу. Зараз у нас заплановано поки що, поки що чотири спаринги і двостороння гра. Першу, ну, ми зіграємо двосторонню гру, потім буде чотири спаринги. Можливо, заради того, для того, щоб надати хлопцям більше ігрового часу, ми додамо ще в якийсь з днів. Але поки що так, буде одна з команд з чемпіонату Ю дев'ятнадцять, а поки що інші суперники заплановані — це дорослі, досвідчені команди, які грають на першість області, на, на місто. І нам такий контекст подобається, тому що це завжди дуже-дуже яскраві і достатньо важкі матчі для юнаків.